Рух – це здорово, це такий спортивно-масовий захід, який проводиться Міжнародного дня захисту дітей. Цей захід відбувається на всій території України протягом двох тижнів. І наша мета, щоб в кожному закладі середньої освіти відбулися якісь активності. Чи це спортивні змагання, чи це спортивно-масові заходи, чи це челенджі, чи це флешмоби, тобто все, що пов'язано з рухом.
Працюй руками, працюй!
Центральною локацією в цьому році є місто Київ. Саме спільно з Федерацією рукопашного бою України ми проводимо чемпіонат України серед учнів з рукопашного бою. Зібралося п'ятсот учасників з двадцяти регіонів України.
Кожному хлопцю та дівчині необхідно вміти постояти за себе в будь-якій ситуації. Це перше. А друге, я вважаю, що рукопашний бій – це універсальний вид спорту, тому ми обрали саме цей вид спорту для майбутнього нашої дитини.
Мене звати Макар, я з міста Бровари, з ліцею номер шість. Наш тренер з рукопашного бою веде у нас фізкультуру, і мені дуже подобаються ці уроки.
Мене звати Калина Поліна. Я приїхала з міста Суми від сьомої школи. Мені дуже престижно представляти свою школу на таких великих змаганнях. Ці змагання мені дуже подобаються, вони престижні, атмосфера тут дуже дружня.
Мені подобається, я займаюся вже три роки. Ну, я получаю від цього задоволення. Моя рідна перша Крижопільська школа. Це золото чемпіонату України з рукопашного бою я присвячую тобі.
Цей захід проходить під лозунгом «Рух – це здорово». Рух – це фундаментальна основа фізичного розвитку молодого покоління українців. Рух – це основа спортивної підготовки і рух – це основа виховання молоді і підготовка молоді до виконання своїх обов'язків.